Всіх вітаю на MyRelax. Подивіться, яка я красуня. Це ми плели віночки в лавандовому полі. У нас під Вінницею. Лавандовий майстер-клас. Таке ціле поле лаванди. Лавандові вітанечка на MyRelax. Це Вінниця. Подивіться, яка у нас тут краса. Яка ейфорія фіолетових барвів. Ах, стільки реквізитів. Зветься ця локація село Ксаверівка, Лаванда Прованс. Від Вінниці це взагалі десять кілометрів. І море вражень. Гектар лаванди. Погляньте. Ну чим не чарівна наша Україна? А захід сонечка вже трошки пізновато, вже дев'ята година, але тут дуже чарівно. Схід буде ось там, трошки далі, а захід тут. Тут ще є огородина, огірки, кукурудза, спаржа. І кавуни теж продаються, але я не знаю, звідки вони. <laughs> Подивіться. Тому, будь ласка, закликаю українців відвідати такі локації, не тільки у Вінниці тут, а взагалі будь-які. У нас зараз дуже багато таких лавандових локацій, ділянок різних, ну тут прям поле. Не забуваємо підписатись, ставити вподобайку, слідкувати за моїм каналом. У мене буде багато саме про таких душевних релаксових місць, де краса, тиша, спокій і ми. Бджілок тут багато, але не кусають. До речі, знаю, що тут є вулики і сусіди роблять лавандовий мед. Що вам ще розказати, не запитуйте. Сюжет буде короткий, по факту, але дуже надихаючий. У мене взагалі багато відео і про Дністер, відпочинок на Дністрі, про Карпати, про Вінниччину. Ах, я кайфую. Так люблю це місце. Ось так. А там навіть лелеки живуть, щоб ви розуміли. Який тут аромат, ви собі не уявляєте. Це просто казка. Вхід, до речі, коштує сто п'ятдесят гривень. Маленький букетик лавандочки п'ятдесят. Ще різні сувенірчики продаються. А я сюди приїхала по робочих моментах. Проводила тут майстер-клас, плели віночки для декору і для голови. Тому майте на увазі. Я щаслива. Ой, яка краса. Боже, Боже. Боже, Боже.
Ну що, будемо дякувати, що були з мене релакс. Будь ласка, з вас подобайку, підписку, обов'язково приїжджайте на Вінниччину. В село Ксаверівка. На поле лаванди!